Замаскований хлопчик Даггі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось від дорослий іди.
Даггі Робот.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка гарна гірка. Приліпимо її у парку. Чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Привіт, Дагі! Привіт, Тіме! Привіт. Привіт, Емі! Привіт, Маркусе! А ось і Еліза. Вітаю, друзі! Я шукаю двох своїх кошенят і не можу їх знайти. Вони просто зникли. Допоможете мені їх пошукати? Звичайно, але це не так просто. Розумієш, коти вміють ховатись, немов невидимки. Не хвилюйтесь, я одягну костюм зі свого дива-альбому і допоможу тобі знайти твоїх кошенят. Це костюм робота. Фантастика! Тепер я робот і маю надзвичайні здібності. Біп-біп, я робот. Біп-біп. Ну, ми, Еліза, уперед. Дагі, дивись, скільки сміття. Треба його прибрати. Це робота для супер-робота. Я скористаюся своїм чарівним порохотягом. Чудова робота, Дагі. Ти молодець. Ти прибрав усе сміття. Це все мій надзвичайний порохотяг.
Дагі, Еліза та Тім обшукали все місто, але кошенят не знайшли.
Дивно. Я відчуваю, що десь тут неподалік є кіт, але я його не бачу. Агов, друзі, ви допоможете мені його знайти?
Так!
Добре. Озирніться уважно довкола. Ви не бачите кошеняти?
Воно на дереві!
Молодці, ви його знайшли. Дякую усім. Але він на верхівці, як його дістати? Де мій альбом? Я певен, ми знайдемо відповідь у ньому.
Ого, ви дуже віртуозно літаєте, пане роботе. Чи не бажаєте політати зі мною?
Я би охоче політав із тобою, але маю невідкладну роботу. Повинен зняти кошеня з дерева. Ура, ти це зробив! Спасибі, Даггі! Ходи до мене, моя чудова панночко Фу. Я відчуваю, що друге кошеня поряд, десь під люком. Усе, що треба, підняти його і випустити кошеня.
Oh.
Але він неймовірно важкий. Ти не зможеш підняти. Не забувай, що я супер-робот. Я маю суперсилу і без проблем це зроблю.
Раптом Даггі завмер.
Що трапилося, Даггі? Усе гаразд. У мене закінчилася енергія. Тіме, ти можеш дістати мені нову батарейку з альбому? Гаразд. Я маю дістати для Даггі нову батарейку. Агов, друзі, ви допоможете мені її знайти?
Так!
Це батарейка?
Ні!
А це батарейка?
Так!
Дякую, Тіме. Мої розумники, ми це зробили. Тепер у мене багато енергії, усе завдяки вам.
Даггі робот мав надзвичайну силу. Він підняв важезну покришку люка. Звідти вискочило Елізине кошеня.
Я така щаслива. Ми знайшли моїх двох кошенят. Ходіть, я вас обійму. Дякую, що допомогли мені знайти Мішу і панночку Фу. Елізо, у моєму альбомі є дещо для тебе. Ти більше ніколи не загубиш своїх кошенят.
Дзвіночки, вони такі гарні. Якщо твої котики носитимуть ці дзвіночки, ти завжди знатимеш, де вони. Ми так повеселились і всякого навчились.
Повеселились, всякого навчились.
Додому вже пора. Завершилася гра. Бувай, Лізо, до зустрічі, друзі.
Прощавай, Лізо, до зустрічі, друзі.
Дагі.
Так.
Час їсти, Дагі. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що роботи дуже сильні. І вони вміють літати, прибирати вулиці і шукати загублених кошенят.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути роботом.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.